Друзі, всіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні вам покажу наше чудове надходження. Це Toyota Avensis дві тисячі третього року випуску. Даний автомобільчик у нас в кузові універсал, пригнаний з Європи. Має всього лише другого власника в Україні. Технічно немає жодних нарікань. І дане авто у нас продається за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Має один і вісім бензиновий двигун, механічну коробку передач, ось таку ось оптику, металеві диски в гарній новій зимовій гумі, є повторювачі поворотників на крилах, релінги на даху. Задній ряд у нас підтонований, має чудовий сірий колір. Ось так у нас виглядає задня частина, є фаркоп. Тут нас зустрічає великий вмісткий багажний відсік, задній ряд складається, є шторка. Ось така ось сітка. Повторюю, що технічно немає жодних нарікань. Ремінь Г Р М в комплекті було замінено двадцять п'ять тисяч кілометрів назад, одну тисячу назад поміняно масло і фільтра. Тут ось нас зустрічає ось такий ось гарний, зручний текстильний салон. Хімчистка у автомобіля не робилась. Є чотири склопідіймачі, декоративна накладка на пороги. Повторюю, що даний автомобіль у нас повністю без жодних нарікань. Заводиться дуже добре. Є двохзонний клімат-контроль, п'ятиступенева механічна коробка передач, підігрів заднього скла. Та даний автомобіль, я вам хочу нагадати, що продається за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».